А повернемось до визначення вільної гри як репетиційного проживання досвіду, що бентежить дитину в даний момент. З початку війни, а ми відкрилися за 3,5 місяці після повномасштабного вторгнення, наративи дитячих ігор, звісно, змінилися. Це було очікувано і трошки нас лякало, тому що було неясно, як зустрінуться різні дитячі досвіди війни в ігровому просторі. Чи не стане там якийсь чужий досвід травмуючим чи тригером, з яким ми не зможемо впоратись. Але виявилося, що діти прекрасно дають собі раду і без нас. Вгадайте, які найпоширеніші три ігрові сюжети на другий рік війни? Це фортеця, евакуація, повітряна тривога. А фортеця – це така узагальнена назва гри, в якій діти облаштовують якусь частину простору, захищають її з усіх боків, завішують проходи, вікна закладають мішечками з піском, іноді на вході питають пароль. Вони стягують туди провіант, батарейки, подушки, облаштовують обігрівачі, продумують водопостачання і шляхи там доправки харчів. Іноді ми питаємо, а що типу у вас тут таке цікаве відбувається? І їх відповіді, вони настільки детальні, продумані, логічні і практичні, що будь-яка валізка тривожна, зібрана дорослими до 24 лютого, вона може позаздрити такій підготовці. Вгадайте, який з цих трьох сюжетів проявився найпізніше? Звісно, що найбільш травмуючий, і це евакуація. Для того, щоб почати проживати весь стрес евакуації, їм знадобилося більше року. Хапайте найважливіше. Ця фраза з дитячої гри, вона зіб'є з пантелику будь-якого дорослого, змусить стресувати і взагалі переосмислювати все своє життя. А вони вчаться цьому граючись. Просто тому, що вже одного разу неготовність до такої ситуації змусила їх замовчати і переварювати це протягом року. Неодноразово ми ставали свідками того, як дорослі спиняють гру, яка, на їх погляд, є неприйнятною. Ну, наприклад, коли діти вбивають одне одного. Але не буває такого, що з жорстокої дитячої гри виростають жорстокі дорослі, тому що світ влаштований навпаки, і діти просто грають на реаліях дорослого світу. Якщо зупинити гру, після цього не запанує мир і справедливість.
Увага! Повітряна тривога! Прийдіть вище укриття!
Тож не варто спиняти таку гру і не варто вибачатися перед іншими, якщо раптом ваша дитина оголошує повітряну тривогу на весь майданчик. Насправді в цей момент вона робить те, що мріє робити кожен з нас – контролювати цю кляту тривогу, бути до неї готовим, знати, коли вона почнеться, знати, коли закінчиться. Дитина переживає цю сирену на майданчику, але переживає без жаху, без розгубленості в очах мами, без блекаутного бомбосховища, без перерваного уроку. По війні однозначно стало помітно, як діти набагато легше знайомляться задля спільної гри, як менше звертають увагу на вік, як легше домовляються. І це круто, тому що це є відзеркаленням тих змін, які сьогодні відбуваються у суспільстві. Поширте, будь ласка, це відео. Нам би дуже хотілося, щоб вільна дитяча гра стала для дорослих так само важливою, як і для дітей. А у Лемурашнику чи ні, це не суттєво.